Доброго ранку, малята! Подивіться, який гість до нас завітав. В темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю, мені на місці не сидиться, а зовуть мене Лисиця. Ой, подивіться, малята, а чому лисичка така сумна? Зі мною ніхто не хоче гратися, бо вважають, що я хитра. Ось так. Допоможіть мені, малята. Допоможемо, малята, лисичці. Виготовимо їй друзів, зробимо аплікацію. Для аплікації нам потрібно пензлик, ножиці, клей, клейонка, аркуш блакитного кольору, серветка, вата, три великих овала, чотири маленьких, два маленьких квадрата і два маленьких чорних кола.
Спочатку будемо працювати з ножицями. Не забувайте, малята, про техніку безпеки. Розріжте квадрати по діагоналі. А зараз будемо вирізати мордочку. Якщо малята не можуть зробити, дорослі, допоможіть вирізати мордочку. Ось ми і вирізали мордочку. Зараз будемо вирізати хвостик. Ось ми і підготувалися до аплікації. Спочатку треба розкласти деталі на аркуші. Ось таку аплікацію ми будемо з вами робити. А зараз будемо наклеювати деталі.
Зайвий клей прибираємо серветкою. А зараз будемо наклеювати сніжок. Змащуємо клеєм внизу аркуша і наклеїмо вату. Ось яка гарна лисичка у нас вийшла.
Чекаю фото ваших робіт, малята. До побачення!